Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді віброприсоска для плитки. Маркировка її PTM20. І хоча вона називається для плитки віброприсоска, але переносити ми зможемо нею будь-які речі із плоскою поверхнею. Наприклад, дзеркало або склопакет, якщо користуватися нею тільки як присоскою. Постачається наша віброприсоска ось у такому зручному та цікавому пластиковому кейсі, а комплектація наступна. Інструкція з експлуатації, сама віброприсоска, акумулятор на 2 Ах та зарядний пристрій для нього слайдерного типу. А в самому кейсі все це розташовується на своїх місцях. Технічні характеристики цього інструменту. По-перше, він належить до нашої 20-вольтової сімейної лінійки, тобто підійде будь-який із наших акумуляторів, якщо у вас вони є або ви придбали додатково. Далі, діаметр самої присоски 130 мм, вона механічна. Маємо 5 режимів вібрації. Максимальна кількість імпульсів 15 тисяч. Грузопідємність механічної присоски 75 кг. Відірвати не можу. Режим вібрації на інструменті керується двома кнопками. Ось ця кнопка – це в нас вімкнення, довге натискання. Діод загорівся, інструмент ввімкнено. Після цього натискаємо другу кнопку, і в нас вже є режим вібрації. Якщо нам треба повисити рівень вібрації, короткими натисканнями натискаємо ту саму червону кнопочку, котрою вмикали інструмент. Також ви бачите, інструмент обладнаний невеличким бульбашковим рівнем. Механічна частина нашого інструменту має металевий корпус, електрична – пластиковий корпус. Ручка стоншена, має гумове покриття. Друга ручка, якщо вам потрібно двома руками притиснути або підтримати при перенесенні, також має гумове покриття. Тобто інструмент дуже чудово контролюється. А при натисканні цієї ручки спрацьовує наша механічна присоска. А це фіксатор. Натиснули фіксатор, інструмент закріплений, тобто ваша плитка вже тримається. Якщо вам треба відпустити плитку, натискаємо на ручку, фіксатор відходить, ручка опускається. Інструмент не тримає більше вашу плитку. Якщо ви працюєте із фактурною плиткою, тобто поверхні рівної на неї нема, звісно, ви не зможете скористатися присоскою. Фізику ніхто не відміняв. На нерівних поверхнях ми не створимо вакуум. Якщо у вас плитка все ж таки має рівні частини, Будь ласка, плитку підіймаємо. Конкретно на цієї плитці є ще й поділи, як ви бачите. Якщо ми беремо на поділі, вакуум знову-таки не спрацьовує. Фізика. Отже, фактурну плитку нам прийдеться переносити в руках. Але така поверхня не заважає нам використовувати вібратор при укладанні її на клей. Ну і звісно, на плитці із гладкою поверхнею також можемо використовувати вібратор. Максимальний формат плитки, котру ми можемо переносити за допомогою нашого інструменту, метр на метр. Але у нас 0,8 на 0,8, 80 на 80. І все це чудово тримається, але важкувато. Якщо одною присоскою незручно підіймати таку плитку, то двома все це набагато зручніше. До речі, за допомогою цього інструменту ми можемо не тільки осадити плитку, але й, якщо ми щось прогавили, трохи припідняти її. Так само приєднуємо присоску, витягуємо вгору плитку та вмикаємо вібрацію. Трошечки від заданого рівня ми зможемо його підкоригувати і навіть припідняти. Ну а на цьому знайомство із нашим інструментом, нагадаю, це присоска вібраційна для плитки. Ми закінчуємо. Також хочу нагадати, що він акумуляторний, наша сімейна лінійка, сама присоска механічна, пристрій для вібрації електричний або акумуляторний. І, до речі, хочу нагадати, слідкуйте за поверхнею самої присоски та на самої плитці. Якщо там є пил, присоска працювати не буде. Все витираємо і тоді на чисте все працює як положено. Ну, а ви, як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишемо в коментарях. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!